Через 4 дні буде 3 місяці, як біля клубу «Reflection» 15 жовтня убили мого сина Бондаренка Сергія Володимировича. Убив його Новіков Ілля Едуардович. Ну, чомусь суддя Соснівського районного суду, пан Пироженко, не бачачи відео, чи, можливо, не хочучи бачити те, що ви побачите на відео, виніс такий вирок обвинуваченому, що домашній арест. І він не підлягає зміненню. Ми бачимо на відео, що ми бачимо всі, а от суддя чомусь цього не бачив і, можливо, і не будуть бачити, що мого сина обвинувачений виштовхує із бару і вже на ступеньках йому наносить по лиці удари. Потім, вийшовши на вулицю, знову наносить удари. Не один удар і не два удари. От. І практично він його убиває там. Мій син, падаючи вже на землю, був видно з відео, що він уже в комі. Вже потім ми пізніше знали, що він у комі. От. Він так і не прийшов до тями. Помер цього ж числа, 15 жовтня, у третій міській лікарні. Суддя цього всього не бачить. Поліція цього не бачить, прокурори, слідчі, всі цього не бачать. От вони схватились за те, що от є відео, от є злочинець, от все. Він визнає свою вину, що він оборонявся, що йому мій син угрожав. Ну, ми ж цього на відео всього не бачимо. Подивіться, люди, і самі все побачите, і самі все зрозумієте. Чому ми, батьки, ходимо, оббиваємо пороги оцих судів, оцих прокуратур, оцього всього. Щоб таки ж Феміда наша побачила оцього відео і до них дійшло горе людське, біль материнський, батьківський. Це відео нам дав прокурор. Ми його не самі десь там чи змонтували, чи що. Це дав наш прокурор Шерстебіто Іван Іванович. Він сказав, що ви його можете показувати. Але чомусь через 3 дні він нам його заборонив, так як в зв'язку із слідством. Сказав, через місяць покажете. Я жалію про це, що я зразу це відео не показала. Тому що, можливо, був би якийсь інший вихід, був би... Мене просто збили з толку, мене просто, ну, в мене таке враження, що хочуть цю справу зам'яти. І відтягуючи суди, відтягуючи все, оцим доказують це. Я ще хочу сказати, що пан суддя повірив обвинуваченому, так як він є підприємець, так як він хороший сім'янин, Так як він оборонявся. Але ми ж бачимо з відео, що мій син навіть не дав здачі, навіть не підняв руки. Ніде нічого, він його тупо убивав. Тупо убивав. Якщо він тебе оскорбив, ударь. Розвернись і йди, якщо ти людина. Ну він, що він цим хотів доказати? Він, видимо, хотів доказати те, що він такий герой, що може людину ні за що убити і нічого йому за це не буде. І це доказує суд наш, і це доказує все це, що злочинець знаходиться сьогодні під домашнім арештом і далі буде під домашнім арештом. Нібито йому наділи кайдани, але йому ніхто тих електронних кайданів не надівав. Я показую це відео для того, щоб ви, люди, зрозуміли, що у нас правосуддя, ну, вірного чи совісного немає. Судді вірять грошам, судді вірять і відробляють їх, ці гроші, які взяли. Суддя не повірив цьому відео, суддя не повірив нам, батькам, суддя не повірив тим експертизам, які були надані. Суддя не повірив слідчим, суддя нікому не повірив, суддя повірив обвинуваченому.